Жмеринка – це місто, де для дітей створюють найкращі умови для навчання і розвитку, а про безбар'єрність тут знають не просто зі слів. Зіграти волейбол чи футбол з однокласниками, будучи на інвалідному візку, за допомогою інтерактивної дошки, отримати безкоштовні послуги реабілітологів, логопедів, психологів чи поїхати на заняття з лікувальної фізкультури в інклюзивно-ресурсний центр на спеціальному автомобілі з підйомником для осіб з інвалідністю, Жмеринка з 2018 року активно створює доступне середовище в усіх освітніх закладах громади. 5 років жмеринчани, а останні 2 роки і переселенці мають змогу безкоштовно отримувати допомогу кваліфікованих фахівців в інклюзивно-ресурсному центрі, а завдяки фінансовій підтримці з державного, місцевого бюджетів та європейських фондів кількість послуг розширили і для наймолодших жителів громади. Сучасні тренажери, розвивальні і тактильні іграшки, конструктори, лабіринти, столики з дзеркалами для логопедичних занять, тренажери для дихання, бізіборди, масажні доріжки, сенсорні гойдалки і зорові тренажери. Кожен кабінет містить матеріальну базу, що допомагає діткам побороти страх, формує індивідуальні особливості, розвиває навички мовлення, мислення та в комплексі сприяє розвитку особистості. У всіх освітніх закладах облаштували пологі пандуси та спеціальні вбиральні для дітей на інвалідних візках, а в школах і садочках відкрили ресурсні кімнати з ігровою та навчальними зонами, а також куточком побуту і релаксу. 3D-пісочниця зі світловим і тактильним ефектом, спеціальні пісочні столи для арт-терапії, сухі басейни, гімнастичні стінки, м'які пересувні пуфи та набори для творчості, пізнання і досліджень. Усе сприяє соціалізації дитини, знімає психоемоційне навантаження після навчального процесу та має терапевтичний ефект. У центрі Жмеринки реалізували петицію жмеринчан. Встановили інклюзивну гойдалку для осіб з інвалідністю, де дітки на інвалідних візках мають змогу відпочивати на рівні з усіма. На тротуарах передбачають зручні пологі заїзди для візочків, а в мікрорайонах, де проживають особи із вадами зору, пішохідні переходи і тротуари облаштовують із спеціальною тактильною плиткою жовтого кольору. Кожен із нас і всі ми разом можемо створити справедливу та комфортну громаду, яка орієнтується на потреби усіх категорій населення і навіть приваблює туристів. Тому нам усім є над чим працювати.